Друзі, добрий всім ранок. Ну, вже зараз на годиннику вже 20 минут восьмого. Вже все попорано. Курчата, кури, собаки, коти, <laughs> коровка. Уже чоловік вивів її пастися на низ. А я приготувала вже сніданок. Отака кашка у нас по одному яйцю зробила. Салатик з нашого городу, розові помідорки, огірочки. Буде кава. І є ось чебуреки ті, що вчора жарила. В общем, зараз будемо снідати. І вам бажаю смачного. Краще помідори закрутила, а оці підспіли, я їх обрізаю, бачите, вони оце від сонця попеклися. От, і отак я їх обрізаю, і зараз перемелю на м'ясорубку, переб'ю блендером. І буде однорідна маса, і буде нам, можна і так його пити, а можна і на борщ зажарювати, на зажарки. Ось, о, бачите, обрізаю все гидке. А що ти зробиш? Хоч такі помідори цей год. І то, слава Богу, воно дивлюся блогершу із Дніпра, в них взагалі все повигоряло, нема ніде нічого. Вона закрутила купованих помідор, а нам, дякувати Богу, хоч таке є. Ще щось закрию, що помідор буде куча там спіти, так що їсти є що. Ще закрию баночки і ще буде і на сок. Нам вистачить. Нам, дітям, ну, в общем, все є. Здоров'я геть нема. З утра вже випила ортофену, бо до того болять ноги. Не еле встала утром. Ну нічого. Друзі, я не жалюся, просто треба все одно працювати, треба ходити. Чоловік пішов там десь по сусідству назбирати абрикосів. Побачимо, якщо хороше, щось і зробимо. Так, друзі, ну ось з допомогою цієї чудо-машинки, ну це м'ясорубка, я зняла вже, прибор кинула в мойку, той, що круте. Ось я перемолотила я помідори, це в миски, ось вже в каструльки. Зараз я цю масу ще переб'ю блендером, щоб не було кісточок, щоб була маса однорідна. Друзі, ну ось я перебила блендером, от така красотіща в мене вийшла. Дуже гарне. Зараз я буду ставити на вогонь і уварювати. Уварю його з часок, навірно, і закатаю на зиму. От така красотіща. Да, будете як блендером збивати, ну це я так, свого опыта. Не піднімайте блендер, бо сильно розбризкує. Так що таке, друзі, гарне, красиве в нас вийшло томатне пюре. Друзья, вот доварится мой борщик. Надо на меньшую конфорочку поставить, а то сильно кипить. Зараз я переставлю. І, як завжди, вам зроблю акцент на тому, що я додаю сюди в борщ трошки квашеної капусти. Це натуральна кислота, це полезності. От, в мене ще півбутеля є, стоїть в холодильнику. Нічого з нею не робиться, вона не темніє.
Немножко стала кисліша, но в борщ це просто замечательно. Ось кипить, кипить мій томатик. Кипить, вариться, я його изредка помішую. Іноді. От дивіться, який гарний, гарний колір вже. Так що все в мене працює. А ось чоловік приніс уже мені абрикоси. Зараз буду перебирати. Він сказав, які ціліші оставити нам поїсти, а які дрібніші там і підбиті. От, на компотик заморозю. І буде нам на компоти. Він пішов ще нарвати відро. Це він у сусіда рве. В нього ціла деревина, нікому не нужна. Ну, а ми вирішили цим скористатися. Ось, і бабуся теж сказала нарвати їй відро, вона буде сушити. Так що такі, друзі, ось в кухні застелила я ряднинку, бо ковер зняла, сьогодні в нас хмарно. От буде ось сонячна погода, постираю і заново застелю тут ковер. Що, друзі, закрутила я три баночки літрових густого, густого такого томату. Буде мені вместо пасти. І ще півлітрової баночки залишилося. Буде мені на зараз. Три бутильки, ті, що я закатувала. Зараз спущу в погріб. Я ж закатувала 5, а два однесла бабусі. І бутильок огірочків. Це той, що я закатувала з водкою. Один дала бабусі, і зараз я поодносю в погріб. Я оце завжди роблю наклеїчки, знати, якого року я що закривала, щоб в погрібі був порядок. Ой, друзі, ой, присіла, бо трошки приморилася. В погріб спустила банки, а тут приїхав уже і чоловік, одвозив ряжанку. Замовлення. От, так що такі, друзі, справи. Ще помию каструлю від томату, що варила. Нарізала курчатам картоплі, курям і курчатам. От, ще треба воно мити, розбирати духовку. Бо це ж молоко побігло на двірку і залило мені, і там, де і градуси показує, усе молоко. От, зараз я вам покажу. І зварила компоту. В общем, працюю. На обід борщ зварила. Так що такі справи. А в нас навіть тільки що 10 капель дощу упало. <laughs> Чоловік каже, в центрі даже, бо він їздив туди аж до центру, каже, в центрі даже асфальт мокруватий. Їздив на велику, бо машиною дорого. Так що, друзі, такі справи. Отакий красивий компот я наварила. Значить, тут у мене абрикоси, чорна смородина, ірга. І оце він такий красненький, смачний. Компотик я варю без цукру. Друзі, я ось приїхала на город. Тут у мене отака дрібненька, ну, солодка кукурузка. Їсти вже її нема кому, та й вона вже постаріла. От, та я трошки ось вирубала.
Коровці на вечір ось в тачку нарвала бур'янів, торву коврик. Зараз трошки кабачків їй соусних нарву. І курчатам, щоб було. І ось дивіться, яка в мене тут краса. Що, що, а невеста моя квітне. З чого вона, бідна, живе? Ось один кущик, правда, підсох. Ми його вирвемо, щоб він не портив красоту. Ось дивіться, які вони дородні, які вони великі. І це вони, що засуха. А якби не було засухи, представляєте, які б вони були гарні. От такі красиві кущики. Мені вони дуже подобаються, і я оце ж їх, вони самі насіваються, я потім трошки їх оставляю галявинку. А це де цибулю вибрали, пішов ось оцей. Як оцей бур'ян, забула, як він називається. Воно корові нарвала трохи. Щириця, господі. <laughs> Вибачте, вилітає ото все із голови. Зараз піду на баштанчик гляну. Кавунчики браві в мене вже такі гарні. Мигом ростуть. Ой, Боже, один оно геть репнув. Геть репнув. На очах ростуть, ви вірите? І така засуха. Ось все, треба його зірвати. Ось гляньте, як він репнув. Може, він і смачний всередині, заберу. От. Так що воно диня спіла, теж треба вирвати. Оце. Щось вони оце репають, кавуни. Ось, бачите, і цей тріснув. Чого? От спеки, мабуть. Ось, який красивий кущик. Ось ще репнув кавун. Ну, це ж з його толку вже, мать, не буде. Не знаю. Воно манюні теж репнув. От чого вони репають? Обично ж від влаги. А це, мабуть, від засухи. От чого вони оце репають, друзі? Ви не знаєте? Так що такі діла в нас на городі. День не вийдеш, а тут уже новості. <laughs> Так що такі діла. Ось то вже гля, що робиться. Ви подивіться, що робиться з кавунами. Гля, який рот відкрив. Ну, це треба, оце. Ну, якщо буде гидкий, обріжу, то коровці буде добрий. Шкода, звісно. Ну, це такий більше кілограма прямо один. От. Вони боковаті за те, що, звісно, не вистачає влаги. Ну добре, зараз привезу сюди тачку, бо вона воно де осталася. Перцю воно гірково вже повно. А тільки ж він теж Такий полудохлий, так сказати. Огірочки треба пошукувати. Все сохне. Все сохне, страшне. Огірків воно повно, треба повизбирувати. Ось дивіться, скільки нав'язалося в мене гіркого перцю. Але він такий полудохлий. І оце ж вийшла я зібрати урожай. Помідори. Та й пішла вирубувати кукурузу. І от обійшла ось кругом, зараз заберу тачку і поїду позбираю кабака, заберу ті кавунчики. А це кукуруза поряд велика. Ну, я цей год, в мене теж така брала всіда, я не садила. Я оце солодкою посадила, не хочу, нема кому сапати, я його все не можу обійти і тут, і на тому городі. Нема в мене здоров'я, так що хоч би як-небудь, отак. Ну нічого, це вже таке. Якщо що, по осені бур'яни і косою можна скосити. Головне, що є урожай, так же? Друзі, подивіться, яка палітра красок, кабачки. А подивіться, які дині наспіли. Ця вже бідна аж репнула, ну вона хороша. Ця ось яка красива, а це яка огромна, огромна. Десь, мабуть, кіла 1,5, кіло 700. Така огромна. Шкода, що внуки уїхали, так би поласували. Так жалко. <laughs> Ну нічого. Будемо з дідом їсти, а що ти зробиш? Ой, ну нічого. Так що везу такий врожай додому, а зараз буду ще збирати помідори, огірки. В общем, сьогодні в мене роботи. <laughs> Завтра буде опять консервація. Друзі, везла на тачку цю здоровенну диню, вона упала і репнула. Зараз будемо її куштувати. Друзі, це не диня, це мед. Обязательно соберу з неї семена. Друзі, ось сьогоднішній мій врожай. Оце два таких відра 15-літрових назбирала помідор. Тут розові, красні. В общем, завтра переберу, які краще опять законсервую, а ті будуть на сок або на, так як сьогодні я робила, перебивала на м'ясорубку вместе з шкурками, з усім, а потім блендером ще перебивала. Дуже хорошо получилось, густе-густе. І ось ще друге відро. Тут і крупні, красні, і розові, і мікадо ось такі красиві. Ну, в общем, повно всього. І відро ще назбирала сьогодні ціле огірків. І крупні, і дрібні там є. Ну, в общем, всякі різні, всі возможні. Завтра ще піду на тот город у бабусі. Ой. Коротше, люди плачуть, що у їх нема врожаю, а в нас хватає добра. Хватає врожаю, всього хватає, аби тільки було кому робити. От, так що такі, друзі, справи. Працюємо, то й маємо. То й маємо.
От. Ось мої красотулі стоять. Я їх накормила, я їм картошечку варю, кабак тру. З їди осталось від корови там з дертю, з макухою, вони все доїли. От, ліняють зараз вони. Пір'я всі свої загублюють, літають. Бабуся мені каже: "Випускай уже курчат за горідки". А я боюся. А як хтось покраде їх? Не знаю, що робити. Випускати мені їх чи ні. Чоловік пішов на те дворище до бабусі, поніс їй дині. От і пішов по дерть, бо там мелем ще ми дерть. Ще не переносили. Кекс, чого ти гавкаєш? От, тут висить ковер, чекає, поки буду стирати. Це ж все залила молоком. От. Зараз трошки сяду, відпочину на лавочку. Моя нещасна розочка ось випустила квіточку. Ось буде розквітне. Все засохло. Доща немає. Сьогодні випало три каплі. Я вже, мабуть, там попереді казала, бо я не пам'ятаю, чи казала, чи ні. Фух, сяду трошки відпочину, бо це ж збирала врожаї на городі. Привезла корові їсти, <laughs> принесла собі роботи. Так що будемо працювати. Чоловік сьогодні отож натаскав абрикос, я перелузала, які кращі, твердіші положила в холодильник, будемо поїмо дня два-три. А ті заморозку положила, полузала, буде нам на компоти. Так що такі діла, друзі. Сьогодні у нас прохладно, так хорошо на дворі. Вітерець, 26 градусів всього тепла. Прямо така шикарна просто погода. Обалденно, хочеться робити. Я лягла відпочити, трохи полежала, думаю, ні, піду на город. Піду коровці щось нарву, піду соберу врожаї. Кіно дивилася, дуже цікаво. Український наш телесеріал, а тільки він, ну, українського производства і артисти наші, а тільки вони ще, видно, знімали чи до війни це кіно. В общем, ще на російській мові. Так що, друзі, такі справи. Так, друзі, ну ось вона і я. Заморена, задовбана. <laughs> Ну нічого, що ти поробиш? Зараз прийде чоловік, пішов десь до бабусі, а я сьогодні до неї не ходила. Ну, я не можу кожен день. У мене робота, я поки до обіду все поробила, понаварювала, заморилася. Лягла відпочити, встала, пішла на город. Думаю, сьогодні все тут позбираю, щоб в мене був порядок, а завтра піду на той город уже збирати там. Ну, там менше урожаю, хоча кабаків там, цих, що ми садимо, зараз різати, то там більше. Може, оттуда привезу. Помідорів там небагато, огірки там треба визбирати, може, які є. І дині подивитися. Ну і до кавунів позаглядати.
Так що такий завтра в мене план. Завтра я опять закрию, навірно, асорті огірків з помідорами закрию. От. А може, і закрию помідори в снігу. Все ж мені хочеться закрити кілька баночок. Так що, друзі, отакі справи у мене. Завтра вже буде трошки підніметься на градус чи на два температура, але буде все одно ще комфортно. А тоді далі опять іде спека, жара. Буде 30 і 31 там бачила. От. Так що такі діла. Ой. <laughs> Отак і живемо. Працюємо потихеньку. Коровку доїмо. Молоко стоїть поки в холодильнику. Не знаю, що я буду з ним робити. Завтра подзвоню тому заказчику, що з города до мене їздить. Ну, він уже наперед мені масло замовляв. Оце ж мені там ще й на базарі на нашому жінка замовляла масло. Оце ж так, наб'єш масла, не знаєш, куди творог тоді дівати. Бо він, ну, обезжирений. Хоча я, чесно вам скажу, як поїсти, отак просто поїсти, со сметанкою чи з чаєм, я люблю жирний творог. Хоча і обезжирений, якщо він свіжий, свіжий, добрий, туди добав сметанки, та вкуснятина. От. А якщо сирники робити або запіканку, я люблю більше з обезжиреного творогу. От. Там тільки що жиру немає, а так кальцій, всі вітаміни там залишаються. От. І різниця в ціні. Жирний 120, а обезжирений тут у нас на ринку ми продаємо 90 кілограм. Що така різниця, не знаю. Чи так придумали таку ціну колосальна. Хоч би було 120 і 100 нехай, а то 120 і 90. А, ні, жирний 130 получается, бо пів кіла ми продаємо 65 точно. Вибачте, трошки ошиблась, неправильно сказала інформацію. Жирний 130, представте, разница на 40 гривень. Чого така разница? Хоч там в жирному пару ложок всього сметани немає. Не знаю, я вважаю, що хоча б 100 гривень должен бути обезжирений творог. З ним більше роботи. Сепаратор проганяй, світ затрачай, все. А жирний творог ти просто достав з холодильника, поставив на стоянку, тоді сметанку зібрав і оттоплюєш. А нежирний творог, з ним більше роботи. Прогнать через сепаратор, сепаратор перемить. Ну, в общем, якось так. <laughs> Хто це робив все, то той мене пойме. Сьогодні чоловік читав, що молочка буде дорожчать ну, в магазинах. А наша нічого не дорожчає. Зерно воно дорожчає вже. І в нас на цьому базарі цей тиждень не було геть зерна, ніхто не продавав.
Я не ходю, а чоловік там нема де й бігать, але отам, оце я вам де стою я на базарі, то тут тільки ряди, а там за базарем ще в нас таке продають. Домашнє все, овочі, там фрукти люди виносять, поросята продають, там курчат продають, зерно, там ще такий самий, там ще й більший мають базар. Тут, де ми торгуємо, то тут м'ясо на одному ряду продають, три чоловіка наш з молочкою. Боже, раніше скільки було з молочкою, не було міста, де встати. А зараз це залишилось нас три чоловіка, а то ще торгують люди у центрі. Ну ще й їздить машина, молоко збирає по селі. А тільки що ж, 7 гривень літра. Ну що це таке? Це так, ради спортивного інтересу держать ту корову. Не знаю я. Ніколи не дам на машину. Ніколи. Як кажуть, не зарікайся, но ніколи не дам. Лучше буду курчат кормить творогом і кислим молоком. Ну, на машину не дам, щоб на моєму горькому такому труді хтось наживався. Ні. Це треба взагалі бути больному на голову, щоб здавати по 7 гривень на бочку. Ой, друзі, це мої розмишлення. А як ви думаєте? Пишіть. Чи правильно я кажу? Так, і пишіть мені, будь ласка, мені ж хочеться обратної зв'язі з вами. Я ж з вами общаюся, балакаю. Пишіть мені в коментарях, пишіть, як ви живете, які ціни у вас на молочку кругом по всій Україні. А може, хто дивиться і за рубежом, пишіть, будь ласка. Я бачу, там заходжу в студію, то там бачу і Німеччина, і Ізраїль дивиться мене, і, ну, в общем, багато стран дивляться, так що пишіть, будь ласка, які у вас ціни на молочку. І взагалі, що ви про це думаєте? <laughs> Я знаю, що ось у мого чоловіка сестра двоюрідна живе в Америці. То ми з нею балакаємо, буває, ну, по інтернету. Вона каже, що в їх, щоб купити настояще молоко, це треба їхати, хто зна куди, до фермерів, і чи купиш ще, чи ні, в розницю. От, так що вони не бачать там домашнього фермерського. А вся продукція магазинна. Хоча я знаю, во всьому світі цениться. Вона каже, я оце як виставлю, буває в Фейсбуці сири, там, ну, свою продукцію, чи згущене молоко, чи масло. Вона пише мені: "Ой, Леночка, яка тільки вкуснятина, як би я її хотіла все покуштувати". Люди так цінують наш труд і знають, що це якісна і добра продукція. Я ось зараз люди мені замовляють ряжанку. Знакома моя одна каже: "Ти що, ми оце поставимо в холодильник і з чоловіком в обід по кружечки ряжанки і там з булочкою чи з чим. І ми, каже, наїлися, мені не треба нічого варити". <laughs> Ой, я теж люблю. Я це як людям парю ряжанку, то я і собі баночку роблю. Там або не повна баночка стається, то це наше вже. Ми з чоловіком смакуємо. Та зараз є що їсти. Я ось сьогодні наварила борщу, в мене ще ікра з баклажан там стоїть в холодильнику. У мене там і сало є, і це м'ясо тушене стояло, вже, слава Богу, сьогодні доїли. І чебуреки вчора наробила, ну, чоловік сьогодні їх уже доїв. І це, і дині, і кавуни, і куча всього, і салат кожен день крушу, помідори, огірки, наїдаємося свіжим. Зараз гріх жалуватися. Зараз така пора, що їсти всього повно. Так що на городах у нас, слава Богу, є все. Картошки, звісно, буде мало, але на нашу сім'ю вистачить. Так що таке, друзі. Ну ладно, буду з вами я прощатися. До завтра. Всім пока-пока. Всім бажаю всього самого найкращого, мирного вечора, мирної ночі. Пишіть мені, будь ласка. До побачення.